Доброго вечора. Це останній випуск пекучі news спецефір День Незалежності 34 роки. Сьогодні випуски. Вчора росіяни атакували на міста Харкова. Україна вдарила по Росії на Краснодарі на заводі Волгоградський НПЗ. А потім в 2022 року попрощалася з президентом Михайлом Горбачовим, на якому він помер. А тепер і ці остальні новини вже будуть по другому сезоні. 24 серпня 1991 розпочався з актуальнішого президента України Леоніда Кравчука. Він розказав про всім, щоб проголосувати на Україну. І він розказав ось так, наприклад. Проголосувати 24 серпня 1991 року Україну незалежну демократичну державу. Новини історії. 1990 році в квітні в перший раз на оркестрі у Львові пройшовся гімн України біля оркестру, на якому прощались з Тарасом Григоровичем Шевченком. Новини столиць. Тисячу років тому, пройшло кілька місяців тому, Україна святкувала день Хрещатика Київською Русою, на якому проживали 1000 років тому, 1255 рік. Кримінальні новини. Кримінальні новини та й будуть такі. Президент Канади Марк Карні з офіційним візитом посетив Київ, на якому він привітався з президентом України Володимиром Зеленським. А потім вчора в Україні святкували День Державного прапора України. Новини спорту. Недавно Володимир Кличко виграв в 97-му році на боксу, на якому займався з різними пацанів з різних країн. Далі в пекучі новини, незалежні новини з регіонів України.
У Львові 24 серпня колись кидали петардами. В Києві 18 лютого по 19 лютого відбувся Євромайдан біля Майдану Незалежності і кидались вогниками, петардами і щось таке подібне. В Донецьку пройшов, в Росії пройшовся акція протесту біля Росії, ну, в Росії. Тепер вже новини. А тепер вже на кінець прогноз погоди на сьогоднішній день. Сказати вам одне, що сьогодні Україна трохи похолодніша, бо сьогодні зимно. Бо сьогодні в Івано-Франківському 17 градусів, у Києві 20, 18 градусів тепла, в Луганському, Донецькому і Сімферополі по 25 градусів тепла, в Ужгороді 18 градусів тепла, а у Львові прогнозують 15 градусів тепла, а остальні погоди я вже розповім вже в другому сезоні програми «Пекучі news». Вітаю вас всіх з Днем Незалежності і бажаю вам міцного здоров'я, щоб Україна була міцніша, сильніша і найкраща в світі. З вами був Вербицький Маркіян. До побачення у другому сезоні. Слава Україні! Героям слава!